Верховна Рада України місяць тому ухвалила закон про так зване органічне виробництво. Зараз документ чекає на підпис президента, і у разі його схвалення ринок органічних товарів заживе офіційним життям. Хоча вже сьогодні в українських мегаполісах з'являються невеликі спеціалізовані магазини з продажу органіки.
Если на продукте написано органика, то он либо имеет, если это европейского производителя продукт, он имеет соответствующий значок, что этот продукт органический. Если это украинского производителя, он опять же имеет соответствующий значок, что это органический продукт. Соответственно, он имеет сертификат, что это органика, что этот фермер э, уже не использует абсолютно аграрную химию и придерживается органических стандартов.
Відкрити магазин органічних продуктів Ігор Болгаров вирішив після того, як на власному досвіді переконався, наскільки важко у великому місті знайти здорову та корисну їжу для дітей. Довелося об'їздити всю Україну для того, щоб знайти сертифікованих виробників органічних продуктів.
Это молоко, это творог, это сметана, это масло, э, хлеб и, конечно, ну, сыры, колбасы, э, ну, а сладости, мармелад зефир – это хит продаж.
Від неорганічних аналогів органічні продукти відрізняються не лише спеціальним сертифікатом та маркуванням, а в першу чергу чітким та насиченим смаком.
Даже если мы возьмем обычная как бы пшеничная крупа, которая продается, в принципе, у нас в каждом супермаркете, в любом магазине, и мы возьмем органическую крупу, э, эта крупа, ну, люди приходят и говорят, вы знаете, вот действительно реально ее варишь, и каша имеет пшеничный натуральный вкус, очень ароматная.
Найбільшим попитом, продовжує Ігор Болгаров, сьогодні користуються органічні продукти повсякденного вжитку: молоко, сири, ковбаси, овочі, фрукти. Вони, як правило, дорожчі за неорганічні. Причин високої ціни багато: дорога сировина, унікальність виробництва, логістика.
Все продукты собираются со всей Украины, их очень тяжело привозить. Для того, чтобы это все попадало свежее, та же самая молочка, молоко органическое. У него срок годности три дня, но мы в этот же день из Чернигова привозим это молоко. То есть это ну, занимает очень большие и материальные затраты, и временные затраты.
Сьогодні попит на натуральну та органічну продукцію суттєво перевищує пропозицію. За даними останніх опитувань, 60% мешканців українських мегаполісів готові купувати, нехай навіть дорожчі, але екологічно чисті продукти. Шукати таку продукцію на полицях одеських магазинів довелося свого часу і Юлії Джосан. Вона керує підприємством, яке вже 17 років випікає хліб та хлібобулочні вироби. Тому, коли особисто зіштовхнулася з проблемами відсутності натуральних продуктів, вирішила організувати виробництво органічного хліба. На відміну від звичного нинішнім споживачам хліба, що виготовляється за прискореною технологією, органічний випікається за традиційними методами.
Ускоренная технология предусматривает э, на э, м, замес всех сухих ингредиентов э, ну, безопарным способом. И на холодной воде, и это очень быстро происходит, там за э, 3-4 часа и хлеб готов. Наша же технология предусматривает э, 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 опарным способом и на заквасках. Это занимает от 6 до 12 часов.
Більшість видів органічного хліба випікаються не на дріжджах, а на натуральних заквасках. Мука виготовляється із зерна, вирощеного без використання добрив та пестицидів. Здоровий хліб розрахований в першу чергу на людей, що турбуються про власне здоров'я та здоров'я своїх дітей. До речі, саме дитинство згадалося, коли на підприємстві вперше випекли органічний хліб, каже Юлія Джосан. Таким знайомим був його запах та смак.
Которые наши мамы там пекли, э, там в- ночью э, делали эту опару, потом э, в 5 утра они там начинали замес этот, и когда мы получили этот хлеб, у нас э, мы были э, действительно поражены, что вкус, запах был вот как запах детства.
І хоча просувати ідею органічних продуктів в маси поки нелегко, кажуть виробники, за натуральним та здоровим харчуванням майбутнє. Ми вже наїлися красивих та яскравих упаковок, продовжує дієтолог Ігор Школьнік. За його словами, все частіше пацієнти піднімають питання натурального харчування. До речі, сам лікар більшість продуктів купує у добре знайомих та перевірених фермерів.
Причем каждый раз они, зная, что мне не нужно это говорить, но они все равно говорят, доктор, это с нашей части огорода. То есть вы правы, у них есть часть то, что они выращивают для самих себя, для собственного питания, есть часть, которую они выращивают на продажу.
Саме проблема довіри споживачів до виробників і є тим бар'єром розвитку органічної продукції в Україні, вважає Ігор Школьнік.
То мы должны достичь уровня производства продуктов питания, если мы хотим выжить, соответствующего уровня доверия. Доверие технологической культуре, она должна появиться здесь, в конце концов, а не погоня за вечными деньгами.
Культуру виробництва, продажу та споживання органічних продуктів учасникам вітчизняного ринку доведеться ще сформувати. Саме тому власник магазину органічних продуктів Ігор Болгаров на дошкульні запитання скептиків, а чим ця органічна морква чи молоко відрізняються від неорганічних, відповідає просто спробуйте.